Вітаю глядачів Air T V. Наша знімальна група зараз перебуває на українсько-польському кордоні. В Шегинях, власне, до самого кордону зараз близько одного кілометра. Я попрошу оператора зараз розвернути камеру і показати ось цю чергу з автомобілей у дві сторони. І до сторони Польщі, і в зворотньому напрямку до України. Ми спробуємо з'ясувати, в чому затримка руху, спробуємо поспілкуватися, власне, з прикордонниками, а також з водіями. А як довго ви вже сьогодні в черзі чекаєте?
З дванадцятої години.
А вам пояснюють, в чому затримка?
Не пояснюють.
Ніхто нічого не пояснює.
І ніхто, поліція ходить, хоча б дивилися, куди їдуть машини, що.
Другий ряд, третій ряд туди їздить, і ми.
Бардак.
Вже три часа стоїмо.
А чому так? Пояснюють прикордонники?
Так, прикордонники роблять довго, я не знаю, нічого не поясню.
А ви як думаєте, причина в чому, ви як думаєте?
Не хочуть робити нічого наші прикордонники.
Це так кожного дня чи тільки сьогодні?
Кожний день, кожен раз. Ми раз в тиждень їздимо, кожен раз таке.
П'ять годин десь.
П'ять годин! А в чому затримка?
А звідки я знаю? Контроль?
Довго сьогодні вже чекаєте в чергах?
З десятої, з дев'ятої години ранку.
Та тут, тут бардак з дев'ятої години, от стоїмо з дев'ятої години. Розумієте, бардак, тому що люди лізуть без черги. Поліція ні на що не реагує, розумієте, взагалі навіть не видно. Тут устраюють драки, от билися недавно, от той шофер підійшов до з буса і каже, ти ж без черги, лізе битися, розумієте, ще тут повискакували, руками махають.
Вон передо мною мене підрізав машина, перед ним чотири буса заїхала. Поліція стояла, це все бачила, нічого, пішли розбиратися далі.
Спробуємо з'ясувати, яка ситуація на пішому переході. Неозброєним оком видно, що черг на пішому переході сьогодні немає. Тож наші глядачі, які сьогодні прямують в напрямок Польщі і планують перейти саме на кордоні у Шегинях, можуть спокійно сюди їхати, адже черг із пропуском людей у сторону до Польщі немає. Прикордонники у Шегинях неохоче спілкуються з представниками преси сьогодні, проте нашій знімальній групі таки вдалося поспілкуватися з ними не на камеру. З'ясувалося, що сьогоднішня ситуація на кордоні не є унікальною чи особливою. Власне, скупчення машин сьогодні виникло через те, що чимало автобусів прямують до Італії та інших країн Європи. Знімальна група Air T V продовжує стежити за усіма цікавими подіями нашого регіону. Залишайтеся з нами.